Після успіху гоноч... гоночної гри про мотоцикли Road Rash один, звісно, Electronic Arts не довго не чекала і випустила у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Road Rash два. Road Rash два дуже схожа була візуально на Road Rash один, але були деякі відмінності. Ну, е, в самому геймплеї трохи, хоча геймплей дуже схожий, і в самої оформленні самої гри. Ну, тут ви починаєте вже, ви можете обрати, у вас менюшечка, ви можете подивитися магазин байків, можете подивитися тюнінг мотоциклу, і можете, у вас є тисяча доларів навіть на початок, і можете подивитися, е, обрати трасу, з якої ви захочете почати. Спочатку дається перший набір трас, е, в яких ви можете почати, але траси все одно треба буде походити по черзі, і навіть якщо ви не будете приїжджати першим, другим або третім, а будете займати не призові місця, траси також будуть переключатися. Але треба зайняти перше, друге, третє місце, щоб відкрити, ну, щоб пройти гру, відкрити нові траси. В общем, перший набір трас буде у вас крутитися то, ну, стільки, поки ви не пройдете траси повністю. Коли залишиться у вас одна траса, де ви будете приїжджати, наприклад, п'ятим, ви будете її їздити, поки не проїдете хоча б першим. Після кожної траси вам, де проїзду любої траси вам даються гроші, і ви зможете собі або апгрейдити свій мотоцикл, який є у вас зараз, або навіть купити інший. Тому в цю гру можна грати безкінечно, просто заробляти гроші, щоб спробувати себе на різних мотоциклах. Тут також є поліцейські, які будуть вас намагатися заарештувати. Коли поліцейський вас заарештує, ви отримаєте штраф, і якщо ви наплатите стільки штрафів, що у вас просто закінчаться гроші, то ви, скоріш за все, програєте гру. Можна буде взяти тільки один кредит. Також у мотоцикліста і у мотоцикла є життя. Мотоцикл треба ремонтувати, тому що він, ну, вибухне, коли у вас він багато влучає в аварії, потрапляє в аварії, він просто вибухне, і ви знову втратите гроші, щоб його ремонтувати. Е, також у кожного персонажа є життя, це його тримання на мотоциклі, його витривалість. Коли його б'ють, поки у нього стрічка життя не вичерпається, він буде триматися на мотоциклі, ну і так далі. В грі також додана можливість дратися не тільки кулаками, а ще можна відібрати якусь зброю вашого супротивника, наприклад, біту або якусь поліцейську палку, або навіть ціпок. В цілому гра додала трошки в графіки. По-перше, траси стали трошки різноманітнішими. Вас тепер може, ви можете мандрувати по всьому світу, їздити на різних материках, як дуже теплих, так і дуже холодних. Ну і самі траси стали довше, тому траса проходиться по часу довше, ніж в першій частині. Ну а так, дуже схожа гра. На цьому все. Всім пока.